Друзі, давайте розглянемо одну із чудових міні-полірувальних машинок. Ось в таких кейсах вони знаходяться. Зараз я вам покажу. Ціна, до речі, дуже цікава. Отакий чудовий кейс. Ось так виглядає. Давайте відкриємо, подивимося, що знаходиться всередині. І так, що ми бачимо всередині, друзі? Купа, купа різних насадочок, полірувальних губок. От, ось такі насадочки йдуть різні. До речі, тут ще є і одна проставочка. От, і різні губки різної жорсткості. Це дуже чудово. Так як на багатьох сайтах українських продають просто саму машинку. От, і одну-дві губки. От і все. Що у нас знаходиться тут? Давайте з самого начала. Іменно саму машинку покажу вам. Сама машинка. Ось ось така машинка. Міні-полірувальна. От, дуже чудова. І давайте розглянемо, що йде в комплекті. Є насадочки у нас. Є насадочки. Ось такого плану якась насадочка є. Видно, ротор якийсь менший. Переходничок якийсь. Треба розбиратися. Також йде зарядний пристрій. Зарядний пристрій. І також йде до неї два акумулятора. Це теж дуже чудово, що не просто один, а їх два. Ну і давайте, собственно, провіримо, як воно все це буде працювати. Наш акумулятор ми підсоединяємо сюди. Ось ми підсоединили наш акумулятор, друзі. Все готове до використання. Показники, значить, у нас ось показнички. Дивіться. Так, у нас тут у нас виставлено, це виключено. Ось перше положення. Зажимаємо. Ага, зараз, секунду. Перше положення. Давайте додамо трошки. Четверте, п'яте. Ось вам п'яте положення. Чудово працює. Чудова машинка в цілому.
Мені подобається взагалі. На самом деле вона не легенька така. Є, присутствує, що вона, ну, є вес у ній, можемо ми зміряти, до речі. Якщо цікаво, можемо поставити ваги. Подождіть, треба виставити. Надо якось виставити, щоб воно ніде не впиралося. Не знаю, як так. Може якось поставити. Не можу, не можу якось спіймати. Кілограм. Один кілограм з акумулятором. Я ж кажу, що вона така нелегенька. Ну, у меру, в меру, скажімо так. Так, друзі, і саме головне, що оцей увесь набор з оцими, з оцими, нечайно, нечайно зачепив. З оцими губками, два акумулятора, насадочки, ще якісь ключики, до речі, йдуть. Ось. О. Ось якісь ключики ще є. Не знаю, треба розбиратися, видно, насадки міняти. Коштує вона чотири з половиною. Якщо цікаво, є в наявності дві штуки. Ось таких чудових кейсах. чотири п'ятсот, ось така полірувальна міні-машиночка, друзі, з двома акумуляторами. Мій номер телефону під кожним відео. Дзвоніть, пишіть, замовляйте. Дві штуки є.